Так, ну вже можна сказати, що закінчили ми цей станок. Так він зараз виглядає. Знову ж таки, табличка це для того, щоб потім він не продавався на всіх площадках. Так, значить, що по станку? Ну, для мене це проміжна ланка між ТВ-16 і ТВ-4. Це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка. Краще від ТВ-16. Ну і трошки він по зручності не дотягує до ТВ-4. По габаритам точіння, ну, це практично то саме. Ну, менший хід поперечки, трошки нижча лінія центрів. Ну, це так не суттєво. Ну, кажу, для мене це між ТВ-16 і ТВ-4. Але станок — це лише інструмент в руках майстра. Тому станок сам нічого не зробить. Робить майстер. Тому є ті, хто зробить на ТВ-16 шикарні речі, а є ті, хто і на якомусь там імпортному не зробить нічого толкового. Тому станок не зношений, є свої нюанси. Нюанси по патрону. Я так і не зміг розточити кулачки в ноль. Там десятка, навіть більше, ніж десятка. І я думаю, що це є через те, що кулачки з різних комплектів. Тому що зазвичай, коли ставиш патрон, комплектні кулачки, його розточуєш там раз на грубо, декілька раз на тонко пройшов, і воно все стає. Тут неможливо, що я не робив, воно не грає. Планшайба в нулях, тобто патрон би мав бути так само. Поставити ще 130 якийсь інший я не мав. Маю 125, тут посадка на 125-му 95, а тут 99, ну, типу 100 виходить. Тому так воно і є. Ну, точить воно отак. Нормально, міліметр, воно не чує. Півтора я не пробував, але вібрації нічого немає, навіть намьоку на вібрації. Зазвичай, якщо десь щось є, або кулачки розбиті, або якісь, ну, виходить вібрація. Це все чути просто візуально. Ви включаєте станок, починаєте точити, ви чуєте, що або люфт кулачків є, або підшипники десь не дотягнуті, або якась виробітка, воно починає вібрувати, починає малювати такі косі лінії. Тут з тим все добре. Ручки переключання Нижні важче переключаються, верхні нормально. Хоча якість виконання там бажано кращої. Ну, але переключають, функцію виконують, не вибивають передачі. Працює. Тут також подача працює. Та от ручка така от специфічна на ТВ2, на ТВ3. Ну, це незручна. Це незручна штука, ну, але вона тут так реалізована. Але вона працює, все нормально. Малий хід поперечки є таке. Роблять, збільшують поперечку, роблять тут більший гвинт. Ну, це робиться, я бачив, хтось собі може таке робити. Маточна гайка у нас працює, задня бабка нормально. Так, от така ситуація зараз по центрах. Я забрав полоски 0,6 і поставив, я маю по 1 мм, такі якісь там пружини були. Поставив їх. Спочатку думав вишліфувати полоски, але такі тонкі полоски шліфувати, це, ну, це, по-перше, непросто. Ну і для чого, якщо вже є шліфовані, але однакової товщини. Різець десятка тут. Неочікувано, я думаю, що буде дванадцятка. Ну, такий висновок. Точність можна зловити, причому досить нормально воно ловиться. Деколи на ТВ4 то як не попадаєш. Тут як додаєш, допустимо, ти саму десятку, дві, пів міліметра, так і воно точить. Десятку, пів міліметра, чи там скільки ти поставив, бо з тим проблем немає. Думаю, що тут я б замінив патрон на китайський зразу з кулачками прямими зворотніми і не парився. Можна шукати кулачки радянські, ставити сюди, але там ціна зараз на прямі в районі 1000 гривень, 20 доларів, більше 25, 1000 гривень. Ну, я би доклав, купив китайця. Тут патрон 68-го року. Ну, я не знаю, він мені не подобається. Хоча там люфта немає, і люфт, якщо би був люфт, було б замітно і тут, і зараз би воно вібрувало, і ну, того немає. Скоріше за все, що проблема в кулачках в тому, що це є з різних комплектів. Хоча це перший, другий, третій, але воно з різних комплектів і воно не працює так, як має працювати. Ось такий коротенький висновок по станку. Коротше, ще до нього є кожух.
Не поставив, я забув за нього, тільки сьогодні нагадав. Мотор 1,5 кВт, воно того вартує, якщо хтось хоче міняти. Ну, воно точить і воно навіть там звук мотора не міняється. Так, всім миру і добра.